Достойна заступник Голови Верховної Ради України, шановні депутати Верховної Ради, пані та панове. Від імені двадцятимільйонної української діаспори на чолі з Світовим конгресом українців та наших організацій у більше ніж п'ятдесяти країнах світу хочу віддати шану всім невинним жертвам Бабиного Яру в сімдесят п'яту річницю цієї трагедії. Десять років тому під час вшанування в Києві жертв Бабиного Яру головний рабин Тель-Авіву Ізраїль Меїр Лау заявив: мабуть, Бабин Яр був випробовуванням для Гітлера. Якщо двадцять дев'ятого і тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року міг статися Бабин Яр, і світ не реагував серйозно, різко, рішуче, можливо, це було вдале випробовування для Гітлера. Так що в січні тисяча дев'ятсот сорок другого року недалеко від Берліна у Ванзеї відбулася конференція, де було прийнято остаточне рішення єврейського питання. Можливо, якщо сама подія була б сприйнята серйозно, у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року конференція Ванзея прийшла б, можливо, до іншого завершення. Ми замовчували. Це мовчання уможливило всі страхіття у світі за останні шістдесят п'ять років. Кінець цитати. Сьогодні ми відзначаємо сімдесят п'яті роковини Бабиного Яру в Україні, яка тепер є жертвою новітньої, неоголошеної російської гібридної війни, щоб послабити, виснажити і знищити Україну як державу, а затим повернути її в орбіту російського панування. На жаль, незважаючи на велику кількість жертв цієї війни, у світі є низка державних високопосадовців, для яких політичні та економічні інтереси вищі за людське життя.
Вони, напевно, забули уроки трагедії Бабиного Яру та що політика умиротворення нацистської Німеччини на чолі з Гітлером тільки заохочувала до ще більших агресорських дій. Вшановуючи тепер пам'ять жертв Бабиного Яру, ми маємо обов'язок запобігти новим людським трагедіям у світі, включно в Криму і на Донбасі. Разом з цим нам треба вповні донести до західного світу, що, захищаючи свою територіальну цілісність, Україна фактично стримує просування російського агресора на захід та захищає європейські цінності. Тому міжнародне співтовариство мусить посилювати та продовжувати проти Російської Федерації цільові економічні санкції, аж поки вона не деокупує Крим та не буде цілком дотримуватись мінських домовленостей. А в разі подальшої агресії слід вдатися навіть до припинення членства Російської Федерації в міжнародних платіжних системах SWIFT. Вірю, що цьогорічні вшанування жертв Бабиного Яру стануть стимулом до ще більшої мобілізації міжнародного співтовариства, щоб не дозволити повторення злочинів проти людяності, а зокрема подальші грубі порушення територіальної цілісності України та людських прав у Криму і на Донбасі. Нехай пам'ять про жертви трагедії в Бабиному Яру залишаються вічною. Дякую за увагу.
Дякую вам, шановний пане Євгене.